Манна 25 листопада. Випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого Він сам не спокушує. Якова 1:13. Існує різниця між спокусами, які наш Господь вважає за властиві, та спокусами, які походять від противника. Ті перші є випробовуваннями лояльності щодо Бога і засад справедливості, замірені як благословенство чи допомога для тих всіх, котрі противляться тим всім спокусам, і котрі таким чином виявляють свою лояльність щодо справедливості. Спокуси від сатани, навпаки, в своїй природі є пастками і сильцями до чинення зла і гріха, спокусами, які подають зло за добро, а добро за зло, світло за темряву, темряву за світло. В такому значенні фальшивих представлень чи пасток Бог нікого не спокушує. Спокуси – це прищеплювані навіювання. Вони можуть бути як добрими, так і поганими. Ці останні походять від сатани, світу і нашого тіла, а перші походять від Господа за посередництвом Його Духа, Слова і провидіння. Хоча Господь дозволяє на спокуси, котрі штовхають до чинення зла, щоб випробовувати нас, однак вони ніколи не походять від Нього, тому що такі навіювання супротивні Йому як джерелу, натхненнику досконалої мудрості, сили, справедливості і любові, супротивні Його характеру і прагненням. Так як спокуси до зла взагалі не випливають з достоїнств Бога, то й не можуть вони випливати з його достоїнств як принади для його створінь. Приписування Богу спокус до зла є богозневагою, а приписування йому спокус до добра є хвалою. Приписуючи йому з вдячністю наші спокуси до добра, стережімося приписування йому наших спокус до зла. Приписуймо їх тим, кому вони слушно належать – дияволу, світу і тілу. Співзвучні вірші. Буття, 3 розділ з 1 по 13 вірші. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки: «Чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло.
І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався». І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». Повторення закону 13.3. І збудеться та ознака й те чудо, що сказав він тобі, до того говорячи: «Ходімо ж за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити». Псалом 119, вірш 165. Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Приповісті, перший розділ з 10 по 17 вірші. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони: ходи з нами, чатуймо на кров безпричинно, засядьмо на неповинного, живих поковтаймо ми їх, як шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надармо поставлена сітка на очах усього крилатого. Приповісті 6.27. Чи візьме людина огонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Приповісті 14.27. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті.
Ісаї, 33 розділ, 15 та 16 вірші. Хто ходить у правді й говорить правдиве, хто бридиться зиском насилля, хто долоні свої випорожнює, щоб хабаря не тримати, хто вухо своє затикає, щоб не чути про кровопролиття, і зажмурює очі свої, щоб не бачити зла, той перебуватиме на високостях, скельній твердині, його недоступна оселя, його хліб буде даний йому, вода йому завжди запевнена. Матвія, 4 розділ, з 1 по 11 вірші. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Матвія 26:41. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Луки 11:4. І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. 2 Коринтян, 11 розділ, 3, 14 та 15 вірші. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистості, що в Христі. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами праведності, буде їхній кінець згідно з вчинками їхніми.
Якова 1:14. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. 2 Петра 2:9. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. 1 Коринтян 10:13. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Питання. Які особливі спокуси я мав? Як я їх прийняв? Які були наслідки? Випробовуваний хай не каже ніхто: «Я від Бога спокушуваний», бо Бог злом не спокушується, і нікого Він сам не спокушує. Якова 1:13.